Так. Привіт, дівчатка. Трошки продовження до другого етапу нашого проєкту. Трохи я полазила по своїм закромам. Хочу ще додати тиснення. Такі в мене є листочки. Це я папочку у Ілонки брала. Але тепер, здається, я собі таку саму <laughs> купила, треба подивитися. Ну, тиснула, звичайно, просто 160, здається, листочок. Зложила його 4 рази в папку. І ось такий листочок в мене вийшло. То в мене є, от, щоб заново не тиснути, є чорний і білий такий. Ну і звичайні такі теж хочу. Буде отак. Зараз. Отак, ну тут я або загну, або обріжу. То я ще додам собі ось такі тиснюшки. Так, це з того, що вже є готове. Ще в мене є ось такий ніж листочок і кружка. Хочу зробити такі вставки. Проробити. Ну, зараз я вам на відео, в принципі, покажу, як це буду робити. Ось такі вставки кружечку. Якраз мені до осінньої теми буде. І ось такий листочок. Так, це ж те, що я знайшла. Потім на листах, ті, що однотонні, і на кальці, ті, що я вставляла в зошити, я їх витягла. Ну, чорні, крафт білі і калька. Хочу по краям поробити от такі фонові з дірочками. І ще в мене є ось така. Ну, також для деякі вже дівчата поробили собі, там я бачила цифри, ну, з цих наборів типу а-ля Мімікат. І ще також з того набору з листочків ще такий, от такий проробити, і таку чашечку тут пророблюється, можна зробити як, щоб в неї щось ставити. Ну, далі вже, як буду робити виробку, ще повернуся, думаю, кусочок зніму. Ну, як виробку буду робити, то вже прискорю. Так.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.
Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, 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 whoa. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right. No room for worries, just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop.
Так, ну що, я проробила. Зробила вкладиші такі листочки. Крафт і білий. 4 штучки, якраз на 4 зошити. Жовтим і красним. Ну, 2 білих і 2 крафтових. Так, це. Потім були в мене залишились такі кусочки з крафт паперу. То я проробила одну пташечку так. Також буде вкладка і одну і там, і там. Зробила ще дві кружечки, вкладки. Одна біла, одна крафтова біла. А тут просто листочок, а тут карманчик. Ну, там ще буде.
Ну, до кінця кружечка така. Ну, не ці буду вставляти, а чи тежики, чи ще щось. Так що так, дві таких кружечки. Це те, що я вам показувала тиснення. Два великих листочки і два маленьких підрізала, щоб було на ширину листа. Ось так. Так, і ті, що в мене були просто пусті листи, попрорубала їх фоновими. Ось такий. Такий. Тут просто з краєчку, тут всередині. Потім ще такий фоновий, де кружечок вирубається. І ось такі кружечки виходять, буду використовувати в декорі. Так. Так, зверху, тут внизу. Потім я ще фоновий такий а-ля мімікат. Зробила так, збоку, внизу. Тут по повній площі скальки. Прикольно вийшло. І оці листочки. Там вже повний набір в мене, то я повирубала ще ось такі. Тут просто я, скоріше всього, ці, що виробила, прошию також ниткою і ось сюди поприклею з іншого боку. Тут такий великий лист, тут навпіл і тут великий лист ззаду. Може, і так зроблю, не знаю, що перевирішу. Те, що вложила, ще раз ще пролистаю, що в мене вийшло.
Так, це одна тетрадка. Тепер друга. Тут птічка та. Такі листочки. Цей листочок. Тиснення. Посередині буде кружечка. Так, ще один. Тут рішила так пташку. Листочок наперед. Тут великий пророблений. Внизу фоновий. Великий з тисненням листочок. А, тут ще додала, це у мене з Тім Хольца упаковочка. Тиснення. Фон. Такий гарний. Ще один зошит. І четвертий. Середній листочок прошитий.
Кружечка всередині. Такий. Частинка кружечки. Білий листочок і тут пороблені. Ну, це буде зовсім інший вид мати, як воно все проріжеться. Точніше, прошиється. Такі доповнення.